Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Почнемо аналітику із графіка волатильності B T C та бачимо те, що тут був знятий денний мінімум, після чого починається ріст волатильності. Якщо волатильність буде високою, то ми побачимо більшу кількість торгових ситуацій на маркеті. Також, якщо глянути графік на біржі C M E, ми побачимо на B T C те, що при падінні був сформований геп. І, як ми знаємо, гепи зазвичай перекривають повністю, тому як таргет на найближчі дні або навіть на сьогоднішній день може бути повне перекриття гепу. Якщо аналізувати біржовий графік Binance, то ми побачимо те, що найближчим інструментом все-таки є свінг мінімум, але ми його можемо знімати після того, як зробимо відкат в інструмент, сформовані при падінні на таймфрейм нижче, і тоді може відбутись дозаправка на цьому мінімумі, після чого потенційно може відбуватись ріст. На денному графіку бачимо те, що знімався цей лоу, але ми не отримували його свіпу, тобто ціна повноцінно тут закріплялась, тому, скоріш за все, ріст буде відкатом, після якого ми продовжимо рух нижче, знімемо тижневий лоу, дозаправимось, і тоді з великою ймовірністю ріст може продовжитись. На чотиригодинному таймфреймі ми також не бачимо лонгової реакції, тобто ціні нічого ще не вдалося сформувати, але при падінні був залишений імбаланс і він є найближчим інструментом. Тому на даному етапі я просто очікував ріст, доставку ціни в імбаланс, перекриття гепу на е, графіку біржі C M E, ну і тоді заново слідкував за реакцією через те, що звідси ми потенційно можемо сходити нижче. На годинному таймфреймі вже присутня реакція. Ми формували в даній зоні імбаланс. Також був сформований OrderBlock. Відповідно, я якраз цю зону очікую відкат, потім звідси доставку ціни в чотиригодинний імбаланс. Ну і вже тут повторно буду слідкувати, яким буде характер доставки ціни вгору, ну і якою тут буде реакція. Якщо дивитись графік ефіру, то на тижні тут ціна опускалась повторно нижче цього мінімума. На жаль, при падінні сформували імбаланс. На даному етапі ми поки реакції в лонг не бачимо, тому будемо відштовхуватись від інформації на таймфреймах нижче. Тут ціна поки знаходиться всередині денного R B, але знову ж таки є ймовірність формування шортового імбалансу при падінні. Якщо його формують, то це скоріш за все доставка нього, потім від нього доставка до лоу, тут потенційно дозаправка і, ймовірно, вже після цих подій ми побачимо рух вгору.
На чотиригодинному таймфреймі для того, щоб лонгувати, цікаво побачити як мінімум інверсію даної чотиригодинної неефективності. Поки цього немає, відповідно, навіть від неї ми зможемо отримати падіння. Але так як я очікую перекриття гепу, то шорт розглядав би в неефективностях, які знаходяться вище. Звідси ось сюди, аналогічно до заправка, і потім ріст. Також, якщо глянути карту ліквідності, то ми побачимо те, що у нас вище є непоганий рівень, тобто я б у нього очікував якраз доставку, плюс він знаходиться в області гепу, тому якраз після потенційного відкату годинну неефективність всередині годинного блоку очікував доставку сюди. Тому це поки початковий план. Далі прогнозувати не хочеться через те, що я не знаю, який буде підхід і не знаю, яка тут буде реакція. Ймовірно, ціні навіть вдасться інвертувати всі інструменти, але це поки мало ймовірно. Якщо глянути домінацію бітка, то вагомих подій тут, на жаль, не відбувається, тобто ми не бачимо після цього свіпу падіння домінації, вона просто рухається уже ось один, два, три, чотири тижні в діапазоні, ймовірно, навіть актуальний тиждень цей рух продовжиться, тому вона виглядає не супер цікаво. На денці тут просто також діапазон ми бачимо, верхня межа, нижня межа. Тому, знову ж таки, хочеться для падіння бачити зняття межі верхньої, ну і після цього потенційне падіння. Це був би непоганий варіант. На графіку загальної капіталізації картина не змінилась, все-таки з цього імбалансу хочеться бачити ріст. На тижневому таймфреймі тут аналогічно незрозуміло, саме з чого відбувалась доставка в рамках крайнього масиву, але найближчим інструментом знову ж таки залишається лоу, тому хочеться бачити такий варіант. Це є найближчим тригером, після якого потенційно ми можемо побачити розворот ціни в глобальній перспективі. На день це аналогічна картина, як на бітку. Треба бачити, чи буде сформований імп. Якщо його сформують, то це з більшою ймовірністю доставка ціни до лоу, після нього ріст. Тому тут в цілому аналогічний графік, як і на B T C. На цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.